У вівторок, п'ятого листопада, в Америці обиратимуть президента. Камала Гарріс чи Дональд Трамп? В історії країни це уже шістдесяті вибори. За голосуванням пильно стежить увесь світ, однак не всі до кінця розуміють, як саме воно відбувається. Адже виборча система досить заплутана. Хоча правила, вдумайтесь, не змінюються з вісімнадцятого століття від виборів першого президента Джорджа Вашингтона. Можна, як Гілларі Клінтон, набрати на два мільйони більше голосів, ніж Трамп, але програти вибори. Чому так відбувається? Розкажу просто зараз. Мене звати Юлія Галушка. Це параграф «Вибори у США». Підписуйтесь на наші канали, ставте реакції цьому відео та пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, здобуде перемогу. Вибори президента США завжди проходять в один і той же день. Не в неділю, як у нас, а у вівторок. Причому це обов'язково перший вівторок листопада. Цього разу це п'яте число. Традиція давня і історично непорушна, як парад чи феєрверк на День Незалежності четвертого липня. Вівторок обрали через кілька факторів, актуальних у вісімнадцятому столітті: погодні умови, збір врожаю та відвідування церковних служб. Голосування у вівторок дозволяло громадянам спокійно піти на службу в неділю, прибути на дільницю у понеділок та проголосувати перед середою. То був базарний день. Та й сам процес виглядає зовсім інакше. Гонка триває приблизно півтора року. Спершу оголошення про намір балотуватись, потім кокуси – це неформальне висування, потім внутрішньопартійні вибори в кожному штаті – це праймеріс, далі національні з'їзди з уже офіційним висуненням кандидата і вже потім саме голосування. Щоб офіційно стати кандидатом у президенти, номінант повинен народитись у США, мати більше ніж тридцять п'ять років і прожити в Америці не менше чотирнадцяти років. Ну а далі завоювати абсолютну більшість голосів на партійному з'їзді – половину плюс один. Щоб взяти участь у голосуванні як виборець, треба заздалегідь зареєструватись. Фактично вказати свої політичні уподобання – демократ, республіканець чи незалежний виборець. Далі, у Національний день виборів п'ятого листопада виборці голосують за виборників, тобто за людей, які від їхнього імені через сорок один день, власне, і оберуть президента. Так влаштована непряма система виборів. Виборники – це фактично делегати від народу, яких висувають на партійних з'їздах у кожному штаті окремо. Найчастіше ними стають активісти, чиновники чи відомі особистості. Загалом у колегії виборників п'ятсот тридцять вісім людей. Кількість представників від різних штатів різна, пропорційна кількості населення. Що більше людей, то більше виборників у колегії. Ось, наприклад, сім найменш населених штатів – Аляска, Делавер, Монтана, Північна і Південна Дакота, Вермонт та Вайомінг мають по три голоси виборників. А найбільш густозаселена Каліфорнія – аж п'ятдесят чотири.
Якщо перерахувати співвідношення, в Каліфорнії один виборник припадає на шістсот тисяч виборців, а у Вайомінгу – на двісті тисяч. Особливості підрахунку мені пояснив професор Ігор Айзенберг, який багато років вивчає американську політичну систему.
Кожен штат представлений в колегії виборників такою ж кількістю представників, як він має депутатів у Конгресі Сполучених Штатів. Ну, оскільки кожен штат представлений двома сенаторами, то, значить, кожен штат має двох виборників. Це відповідає кількості сенаторів. От у Палаті представників кількість депутатів від кожного штату пропорційна кількості населення цього штату. Тому штати з великим населенням мають, відповідно, вони мають більше місць в Палаті представників і більше місць в колегії виборників. Штати з меншим населенням мають менше місць в Палаті представників і менше місць в колегії виборників.
Не впевнена, чи варто пояснювати різницю між Конгресом і Сенатом, але давайте нагадаю, щоб не було плутанини. Головний законодавчий орган США – це Конгрес. Він складається з двох палат. Нижньої палати представників – це чотириста тридцять п'ять конгресменів, та верхньої – Сенату, по два сенатори від штату, тобто в сумі сто. сто плюс чотириста тридцять п'ять дорівнює п'ятсот тридцять п'ять, але ж виборників п'ятсот тридцять вісім. Ще троє – це представники округу Колумбія, у якому розташована столиця Вашингтон. Округ Колумбія не представлений ані в Сенаті, ані в Палаті представників, бо не є штатом. Тому ще раз рахуємо. чотириста тридцять п'ять плюс сто і плюс три виходить п'ятсот тридцять вісім. Зрозуміла арифметика, чому саме таке число виборників? Напишіть нам у коментарях.
Двоступенева система, і вона більше побудована саме якраз для того, щоб урівноважити максимально всі штати, які голосують на виборах. Тобто це робиться для того, щоб голос максимальної кількості американців був почутий.
Для перемоги у президентських виборах кандидату потрібно отримати підтримку щонайменше двохсот сімдесяти виборників. Вони голосують так, як їм доручила партія, яку вони представляють, або до якої схиляються. Бо якщо йдуть врозріз, то у деяких штатах можуть бути притягнуті до відповідальності. Але і тут простою арифметикою не обійдеться. Практично у всіх штатах діє система «переможець отримує все». Що це означає? Кандидат, за якого віддали свої голоси найбільше виборників, отримує не тільки їх, а й голоси свого опонента. Тобто усі голоси виборників від штату відходять переможцю. В цьому і заковика, і головна інтрига американських президентських виборів. Кандидат може набрати більше голосів в цілому по країні від звичайних виборців, але при цьому таки програти у колегії виборників. Таке в історії США траплялося п'ять разів, двічі зовсім нещодавно.
Так, Відбувається, коли кандидат, який не набрав більшості голосів на виборах, тим не менше вигравав вибори. В шістнадцятому році це був Дональд Трамп, у двотисячному році це був Джордж Буш молодший. Обидва вони набрали меншість голосів виборців в цілому по країні. Ну, але результати виборів встановлюються не по більшості голосів в цілому по країні, окремо в кожному штаті. І виявилося, що, скажімо, там великої більшості, з якою Хіларі Клінтон в шістнадцятому році або Ел Гор в двотисячному році вигравали вибори в таких штатах, як Каліфорнія та Нью-Йорк, це не надавало їм переваги в колегії виборників, оскільки вони програвали тоді вибори в інших штатах.
За даними дослідницької служби Конгресу, було зареєстровано близько семисот спроб змінити цю систему. Вона передбачена Конституцією, тому, власне, тут справа за обома партіями в обох палатах Конгресу. І якщо це зміни до Конституції, то їх ще мають ратифікувати три чвертей штатів.
Я думаю, що змін в цьому не буде ще протягом дуже, дуже, дуже багатьох років, принаймні до тих пір, поки республіканська партія стоїть на своїй теперішній такій ультраправій платформі. А якщо вона змінить свою платформу і буде намагатись знову повернути собі частину голосів ліберальних виборців з великих міст, з передмість великих міст, то тоді можливі різні варіанти.
Основна битва розгортається між двома таборами – республіканців і демократів. Так склалося історично. Цього року це Дональд Трамп, який вже був президентом, та Камала Гарріс, віце-президентка при Джо Байдені та колишня прокурорка. Хоча партій насправді більше, їх називають третіми, і їх понад три десятки. Час від часу декому з їх партійців таки вдається обратися до Конгресу, але все ж більше впливу вони мають на регіональному рівні. Наприклад, можна згадати сенатора Берні Сандерса. Його ви можете пам'ятати за численними мемами. Політик прийшов на інавгурацію Джо Байдена в плетених рукавичках. Згадали? Так от, Берні Сандерс – незалежний сенатор, але у чинній політичній системі він мусить співпрацювати з однією з провідних партій, і це демократична. Або от ще приклад з президентської кампанії. У серпні з перегонів знявся незалежний кандидат Роберт Кеннеді-молодший, племінник президента Джона Кеннеді, і оголосив про підтримку Трампу. Безпартійний президент в історії США – це Джордж Вашингтон. Власне, через його протиріччя з тодішнім держсекретарем, а потім третім президентом Томасом Джеферсоном і з'явилася двопартійна система. Останній, до слова, і був засновником, увага, демократично-республіканської партії. Як вона розділилась на дві, не буду у це заглиблюватись. Натомість повернімось до нинішніх виборів. Шансів у незалежних кандидатів, вважає Ігор Айзенберг, небагато.
Передвиборча кампанія – це дуже дорога річ.
Треба мати передвиборчі штаби в кожному штаті, треба платити багато дуже грошей за рекламу, треба організовувати зустрічі з виборцями. Це може дозволити собі велика політична партія, яка має відповідні гроші, яка має можливості збирати гроші спеціально на кампанію. Ну, от, скажімо, такі люди, як Рос Перо, який був мільярдером і який вважав, що він може стати президентом.
Республіканська партія, або, як часом можна побачити скорочення ГОП, вважається консервативною, що виступає за право на зброю, зниження податків, скорочення апарату уряду та обмеження у питаннях абортів чи еміграції. Її символ – слон. Серед попередніх президентів-республіканців останнього часу, крім Трампа, можна згадати Рональда Рейгана та Джорджів Бушів, старшого і молодшого. Демократи ж просувають більш помірковану ліберальну позицію, ширші громадянські права, система соціального захисту та всілякі екологічні ініціативи. На їхній емблемі – віслюк. Серед колишніх президентів-демократів Джон Кеннеді, Білл Клінтон та Барак Обама. Кожна з партій традиційно має, ну, назвімо його, брендовий колір. Він з'явився разом з кольоровим телебаченням, а остаточно закріпився під час виборів двотисячного року. Отже, синій колір за демократами, а республіканці – червоні. З огляду на непряме голосування, коли останнє слово за колегією виборників, перед голосуванням переважно зрозуміло, який штат буде за кого. Відтак і на мапі можна порахувати співвідношення сил. Якщо проаналізувати попередні вибори, демократ найімовірніше перемагає у середньоатлантичних штатах, Новій Англії, штатах західного узбережжя та на Гаваях. У республіканця найбільше шансів на гірському заході, великих рівнинах, на півдні, а також на Алясці.
Протягом останніх двадцяти-двадцяти п'яти років виборча база республіканської партії зосереджується в провінції, в маленьких містечках, в селищах. А виборча база демократичної партії зосереджується в великих містах, ну, великих, не зовсім великих, але в таких містах, де, де є університети великі, де є підприємства високотехнологічні, відповідно, де, де працює багато освічених людей.
Якщо карту партійних уподобань американців накласти на історичну карту, це протистояння трохи нагадує мапу громадянської війни між північчю і півднем. Однак це не зовсім так.
У середині дев'ятнадцятого сторіччя тодішні консерватори, тодішні праві, вони були проти скасування рабства. І, до речі, цими тодішніми правами були демократи. Тодішні ліберали, якими тоді були республіканці, вони були за те, щоб скасувати рабство, за те, щоб усі люди були вільними. Бачите, потім партії помінялися ролями.
Сьогодні поділ північ-південь вже не актуальний, адже на півдні є синій демократичний штат Нью-Мексико, а на півночі червоний, наприклад, Монтана. Хоча, звісно, є певні сталі величини, як от Каліфорнія, це штат на Тихоокеанському узбережжі, один з найбільш населених і, нагадаю, має найбільшу кількість виборників. Він здавна вважається оплотом демократичної партії. Ну і на противагу тут є Техас. Тут історична першість саме за республіканцями. Але я ж розпочала з інтриги. Вона криється у штатах, позначених пурпуровим кольором. Пурпуровий – це синій плюс червоний, тобто там можна чекати чого завгодно, підтримки хоч тих, хоч інших. Такі штати ще називають хиткими, на противагу надійним, які голосують прогнозовано.
Сюрпризів, щоб синій штат голосував за республіканців, таких фактично немає. Є сюрпризи у там розрізі кампанії шістнадцятого року, коли деякі штати несподівано проголосували за Трампа, а ці штати вважалися тоді насамперед пурпуровими. Тобто вони не мали би стовідсотково голосувати за Трампа. Але Трамп переміг там в шістнадцятому році, переміг у двадцятому році, наприклад, і деякі з цих штатів на виборах двадцять четвертого року на всіх мапах всіх аналітиків і організацій, які займаються прогнозуванням виборів, вже позначені червоним.
Тому і прийнято вважати, той кандидат, що переможе у пурпурових штатах, скоріш за все здобуде перемогу загалом по країні. Адже перемогти в штаті, де за тебе і так більшість, це одне, а здобути перевагу у свінг-штаті – це зовсім інше. На цих виборах це Джорджія, Невада, Вісконсин, Мічиган, Аризона, Пенсильванія та Північна Кароліна. Тож кандидати більшість своїх зусиль спрямовують саме на пурпурові штати. Наприклад, Дональд Трамп кандидатом у віце-президенти обрав Джей Ді Венса, уродженця штату Огайо, хиткого на минулих виборах. Він географічно розташований у так званому іржавому поясі, частині середнього заходу та східного узбережжя, де раніше були зосереджені численні промислові підприємства, але вони застаріли і закрилися. А це означає відтік людей і бідність. Такий собі аналог довоєнного Донбасу. Джей Ді Венс написав про нього книгу «Сільська елегія», а Netflix екранізував. Виборці тут також можуть змінити свій вибір залежно від обіцяного, і економіка грає ключову роль.
Якщо в певному штаті є там декілька великих заводів, на яких працювали десятки тисяч людей, а за короткий період часу вони закрилися, або певні галузі промисловості перестали функціонувати в тій мірі, як раніше, то, звісно, політики Грають на цьому сентименті, і, відповідно, виборці вже дивляться, а хто що пропонує. Не тільки економічні, але, звісно, фундаментальні речі, як ставлення до абортів, ставлення до мігрантів. І, відповідно, якщо ми говоримо про штати на південному кордоні, то, звісно, виборці тих штатів кожного дня стикаються з мігрантами, тому для них, наприклад, позиції кандидатів щодо мігрантів, щодо стіни чи дозволів пускати мігрантів в Сполучені Штати, вони для них грають ключову роль.
Вважається, що ці кольорові гойдалки з'явились не так давно, на початку дев'яностих. Тоді, після вражаючої перемоги кандидата від демократів Білла Клінтона на президентських, а його однопартійців на виборах до Конгресу, у лавах республіканців з'явилися радикали, яких очолив Ньютон Гінгрич. Плюс зіграв фактор мобільності. Через епідемію коронавірусу багато людей залишали густонаселені регіони і перебирались у міста поменше, таким чином змінюючи політичний портрет місцевості.
Американське е, населення достатньо мобільне, якщо ми говоримо про все ж таки межі однієї країни, і вони теж певною мірою підлаштовуються під е, ту місцевість, в якій велика кількість людей підтримує республіканців, то, скоріш за все, демократи там довго жити не будуть. Можливо, це звучить доволі абстрактно, але насправді так і є. Тобто вони теж орієнтуються на ту місцевість, з якою їм доведеться мати справу. І якщо їх це не влаштовує, вони легко можуть переїхати.
Важливий етап битви за голоси виборців – це дебати. Їх проводять у кілька етапів. За ними стежать не гірше, ніж за бейсболом. Визначають переможця і посекундно розбирають відповіді та міміку. Вперше дебати провели ще всередині дев'ятнадцятого століття, а популярності, звісно, надало телебачення. За першими національними теледебатами між Джоном Кеннеді та Річардом Ніксоном у вересні шістдесятого стежило, уявіть собі, шістдесят п'ять мільйонів глядачів. Саме телетрансляція, як вважають, стала вирішальною для перемоги Кеннеді. Ніксон незадовго до цього травмував коліно, змарнів, піджак на ньому виглядав завеликим, до того ж був сірого кольору і злився з тлом. Ніксон відмовився від гриму, глядачам було видно його щетину та краплі поту. А поруч телегенічний, впевнений у собі молодий красунчик Кеннеді в ідеально припасованому темному костюмі. Контраст був на лице. І хоча шанси були приблизно однакові, і подальші дебати закінчились для Ніксона вдало, ті він програв. Але зробив з цієї поразки висновки. Він ще двічі балотувався, але участі у теледебатах не брав і перемагав у виборах. Цього року, саме після дебатів між Трампом і Байденом, знятися з перегонів Байдена закликали не тільки опоненти, а й соратники. Ну і наостанок про саму процедуру голосування. Більшість голосує традиційно – паперовими бюлетенями на дільницях. І для цього у більшості штатів їм навіть не потрібно мати паспорт чи водійські права. Досить реєстрації, про яку я казала на початку. Звірять сам підпис. Результати зчитує спеціальна машина, а не члени комісії, як у нас. Також можна проголосувати з допомогою автомату. Там достатньо зробити кілька кліків.
Досить поширене дострокове голосування та голосування поштою. Останній варіант був особливо популярний на минулих виборах в розпал пандемії коронавірусу. Так проголосувала майже половина американців. Бюлетень надішлють за дев'ять тижнів до дня виборів п'ятого листопада. Повернути його десь можна тільки поштою, а десь залишити у скриньці, а у понад тридцяти штатах можна відправити факсом чи електронкою. Підрахунок може тривати кілька днів, але зазвичай все стає зрозуміло уже наступного ранку. Окрім президента, американці також оберуть нових членів Конгресу, який шостого січня на спеціальному засіданні назве імена нового президента і віце-президента. Інавгурація переможця двадцятого січня, і це теж незмінна дата вже дев'яносто один рік поспіль. Це був «Параграф». Напишіть нам, чи зрозуміли ви, як влаштовані американські вибори. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наші ютуб-канали «І ми Україна», і «Параграф». Ну і до зустрічі!